Зібрані з любов'ю та особливою турботою для тих, хто вирушає у дорослий світ. На Прикарпатті стартувала благодійна акція "Валіза у майбутнє". Її уже вшосте запустили волонтери Мальтійської служби допомоги, щоб забезпечити найнеобхіднішими речима для самостійного життя випускників інтернатних закладів. Цьогоріч таких подарунків має бути 39, і в них усе, чим ми звикли користуватися щодня, та що точно стане в пригоді у гуртожитках, де мешкатимуть ці діти.
В кожній валізі є однакові речі: це є каструля, сковорідка, той самий плед, коцик, ковдра, подушка, білизна для кожної дитини, також рушники, посуд. Для кожної дитини є електрочайник, лампа настільна, але відмінно є для хлопців це є тример для стрижки, а для дівчат є сушка для волосся. Тому і для хлопців це є елементарний набір інструментів, щоб хлопці могли щось полагодити собі, навчитися. А для дівчат є елементарний набір для шиття.
Цей проєкт, розповідає його керівниця, започаткували ще у 2018 році студенти-волонтери і з того часу спакували майже 200 таких валіз. Ці подарунки адресатам вручатимуть безпосередньо на свято останнього дзвоника, а ще хочуть підтримати кращих випускників щомісячними стипендіями у 1500 гривень. Сума невелика, але надзвичайно важлива. Тож нині просять підтримки та допомоги у благодійників.
Це Долинський будинок-інтернат, Мединя, Калуш, Печеніжин, різні заклади, які мають статус інтернати, дитячі будинки або спеціалізовані заклади. Ми з цими закладами співпрацюємо щороку по акції «Святий Миколай йде до дітей в потребі», тому ми дуже прекрасно цих всіх дітей знаємо. Чесно, з маленьких сум починаються великі справи. І повірте, для цих дітей, які закінчують школу, це дуже великий такий дороговартісний подарунок і дуже потрібний.
Триватиме акція до кінця травня, тож долучитися до неї закликають усіх небайдужих. Зробити це можна у будь-який зручний спосіб: скласти грошову пожертву безпосередньо в офісі Мальтійської служби допомоги або ж переказавши кошти на розрахунковий рахунок Приватбанку чи поповнити Монобанку за QR-кодом. Усі реквізити також можна знайти на офіційних сторінках мальтійців у соцмережах. Наталія Лосовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.